Якщо у вас є карта Payoneer, це відео must have для перегляду, бо знати тонкощі та ризики роботи з такими рахунками потрібно кожному, і тим, хто вже давно на Payoneer, і тим, хто тільки планує. Мене звати Вікторія, і ви на каналі buhua. Сьогодні розглянемо 5 головних питань, які хвилюють всіх власників цих карт, і дамо чіткі поради, як уникнути проблем із податковою. І, до речі, навіть якщо ви працюєте за кордону, наша команда допоможе вирішити найскладніші питання просто, швидко і зрозуміло. Всі контакти для консультації шукайте в описі під цим відео.
Як законно використовувати кошти без виведення їх на банківський рахунок в Україні?
Розпочнемо з головного питання: як легально користуватися своїми грошима на Payoneer, якщо не хочете виводити їх на рахунок українського банку. Тут усе впирається у два ключові моменти. По-перше, де ви фізично перебуваєте, в Україні чи за кордоном. А по-друге, як ви плануєте використовувати свої зароблені кошти. Це питання особливо гостро стоїть для IT-спеціалістів, веб-розробників і взагалі для фрілансерів, які отримують виплати саме на карту Payoneer. Багато хто хоче мати повну свободу користування цими грошима, без фіскального тиску, без автоматичного обміну даними за міжнародними угодами. Давайте розберемо все по поличках, як це працює. Отже, якщо ви зараз перебуваєте в Україні, для коштів на Payoneer існує два варіанти декларування. Перший – ви хочете всі зароблені гроші офіційно провести через ФОП. Тоді все просто. Заводьте ці кошти до 31 грудня на валютний рахунок вашого ФОП, і вони оподатковуються за ставкою вашої групи. Наприклад, для третьої групи це 6% від обороту, єдиний податок, плюс фіксований ЄСВ. На сьогодні це 1760 гривень, 22% від мінімальної зарплати. Такі податки дозволяють спати спокійно, усе легально, податкова претензій немає. Другий варіант – якщо ви не заводите гроші на ФОП, а просто користуєтеся ними із Payoneer, податкова вважає це доходом фізичної особи. Тобто навіть якщо у вас є ФОП, але валюта не зайшла на бізнес-рахунок, це не ФОПівський дохід, а особистий. І тут вже інші ставки: 18% податку на доходи фізичних осіб плюс 5% військового збору. Тобто разом 23% від суми, яку ви отримали на карту, але не провели через ФОП. При цьому такі доходи треба декларувати раз на рік у декларації про майновий стан і доходи до 1 травня і сплачувати податки, щоб не мати проблем ані з податковою, ані з банком. Чому це важливо? Бо з 2024 року з'явилося нововведення щодо автоматичного обміну інформацією. Всі чули про так звану CRS-угоду. Усі українці, які реєструвалися в Україні або реєструвалися в Євросоюзі у Payoneer, вони є клієнтами Payoneer Incorporated.
Де саме ця приставочка Incorporated означає, що саме ваш Payoneer зареєстрований в Сполучених Штатах Америки. А Сполучені Штати Америки не є учасником CRS, тобто вони не обмінюються податковою інформацією з Україною і іншими країнами CRS. Payoneer безпечно, якщо ви реєструвалися у ньому як громадянин України. Тому що якщо ви, наприклад, проживаєте в іншій країні Євросоюзу і реєструєтеся як резидент тієї країни, то ви вже можете реєструватися у іншому Payoneer, який буде належати до Євросоюзу і підлягатиме обміну інформацією. Минулого року це стосувалося лише великих рахунків із сумарним залишком понад 250 тисяч доларів. Саме їх інформацію першими передавали до України. Але вже цього року автоматичний обмін вперше охопить і рахунки з низькою вартістю. Тобто інформація буде передаватися по всіх рахунках Payoneer і не тільки, залишки за якими були на 31 грудня 2024 року. Далі податкова порівнюватиме ці дані з вашими податковими деклараціями. Якщо у вас є ФОП, співставлятимуть надходження із задекларованими оборотами. Якщо ви фізична особа і не заявили цей дохід взагалі, готуйтеся до запитань і навіть листів щастя. А зараз, як ми бачимо по практиці, за це дуже взялися.
Чи інформація по вашій карті Payoneer буде передаватися в Україну і на що звернути увагу прямо зараз?
Тепер розберемося, як взагалі зрозуміти, чи інформація по вашій картці Payoneer точно буде передаватися Україні. На що звернути увагу прямо зараз. Перший крок. Перевірте реквізити своєї карти. Подивіться, який банк випускав вашу Payoneer. Якщо це Ірландія або інша країна Європи, то можете бути впевнені, інформація за CRS-угодою обов'язково буде передана податковій в Україні. Якщо ж ви відкривали Payoneer, в реквізитах зазначено банк із США, то самі штати до CRS не входять і автоматичний обмін даними напряму не відбудеться. Але тут є нюанс. США працюють за стандартом FATCA. І якщо надійде офіційний запит від української податкової, отримати потрібну інформацію теж нескладно. І ще важливий момент. Якщо ви зараз проживаєте за кордоном, відкривали Payoneer, Revolut, Wise чи іншу картку уже не в Україні, то не думайте, що про ваші доходи ніхто не дізнається. Усі ці країни теж ідентифікують вас як податкового резидента відповідної країни і фіксують всю інформацію про надходження на картки. І тут місцева податкова очікує, що ви задекларуєте такі доходи вже у своїй новій країні проживання. Тобто перевірте реквізити, зрозумійте, як працює автоматичний обмін і не забувайте, у будь-якому випадку ваша фінансова інформація не є повністю анонімною. І питання від податкової можуть виникнути як в Україні, так і за кордоном. Якщо не впевнені, що робити у вашій ситуації, напишіть нам, і ми з усім допоможемо.
Чи потрібно декларувати кошти, які залишаються на Payoneer?
Отже, як правильно поводитися з доходами на Payoneer, якщо ви вирішили їх не заводити на рахунок ФОП? У такому разі ці надходження податкова розцінює як дохід фізичної особи. Ви можете не виводити ці кошти на український банк, але обов'язково мусите їх задекларувати. Підтвердженням легальності доходу буде виписка з Payoneer.
Ваша декларація про майновий стан та доходи і, звісно, сплата 23% податку. Лише після цього ви можете безпечно залишати гроші на картці. Це юридично правильно. Але, звісно, ідеальний сценарій – це коли всі надходження на Payoneer ви перераховуєте на валютний рахунок свого ФОП. Тоді ці кошти офіційно стають доходом підприємця і ви сплачуєте пільгові, тобто менші податки за ФОП, а не як фізособа. Для третьої групи це 6% єдиного податку та обов'язковий ЄСВ. Наразі 1760 гривень. Пам'ятайте важливу деталь. Таку валюту потрібно провести через рахунок ФОП до 31 грудня року, в якому отримали дохід, і не перевищувати дозволений ліміт для вашої групи. Далі ви переводите кошти на гривневий рахунок ФОП, з якого вже можете знову купувати валюту. Тут є технічний нюанс. На місяць дозволено купувати валюту тільки в межах 50 тисяч гривень. Це приблизно 1150 доларів. Тобто, якщо ви хочете вивести гроші назад на Payoneer, спочатку потрібно легально купити валюту як фізособа і після цього відправити на картку. Якщо всі операції пройшли через рахунок, податки сплачені, документи в порядку, будьте певні, навіть у разі перевірки все буде прозоро і юридично правильно. При цьому, якщо податкова щось захоче перевірити, ви просто надаєте виписки з валютного та гривневого рахунків ФОП, а також сам Payoneer, де видно рух коштів і призначення платежу. Наступний момент. Якщо ви зараз тимчасово за кордоном, наприклад, перебуваєте під захистом в ЄС чи отримали картку Payoneer в якійсь європейській країні, ваша країна перебування чітко бачить усі надходження на цю картку. І якщо ви там офіційно є податковим резидентом, то повинні теж декларувати ці доходи. Як це виглядає на практиці? Якщо ви у новій країні відкрили бізнес чи найнялися за контрактом, місцева податкова візьме до уваги загальний обсяг усіх ваших задекларованих доходів. І тих, що отримали як ФОП в Україні, і тих, що прийшли на Payoneer за кордоном. У більшості країн діє конвенція про уникнення подвійного оподаткування, тобто податок вдруге платити не треба. Проте стосується конвенція тільки ПДФО, а не єдиного податку. Але сума, яку ви вже задекларували в Україні, все одно впливатиме на визначення вашої особистої ставки податку у новій країні. Наприклад, якщо ліміт без податку 10 тисяч євро на рік, а ви вже отримали 100 тисяч, місцева податкова автоматично переведе вас у вищу податкову групу. І у випадку місцевих доходів ви одразу потрапите на ставку 23% чи навіть більше, без пільгових щаблів. Тобто, якщо дуже просто, правильно, це все доходи на Payoneer одразу проводити через ФОП, декларувати їх прозоро і сплачувати мінімальні податки як ФОП. Якщо ж живете за кордоном, не забувайте правильно заповнювати декларації і там, щоб позбавити себе зайвих питань чи штрафів.
Чи можна декларувати незаведені гроші на валютний рахунок ФОП у складі доходу ФОП?
Взагалі так робити не можна, бо є велика різниця між доходом ФОПа і доходом фізособи. Наприклад, якщо вам гроші заходять на Payoneer, а на валютний рахунок ФОПа нічого не проходить, то для податкової це виглядає так, ніби ви взагалі не працюєте.
Уявіть, приходить перевірка, просять банківську виписку, а там нулі. Жодного надходження. Тобто офіційно у вас немає доходу. Але якщо клієнти справді платили, а гроші йшли повз рахунки ФОП, це може бути серйозною проблемою.
Чи може податкова зацікавитися, якщо витрати більші за доходи?
Друзі, ще одна дуже важлива річ, про яку не можна забувати. Якщо ви отримуєте дохід на Payoneer, але офіційно його не декларуєте і при цьому вирішуєте зробити велику покупку, наприклад, купити квартиру, авто чи навіть оформити інвестиції, банк обов'язково попросить у вас довідку про походження коштів. А якщо ви не зможете показати декларацію ФОП або фізособи, де цей дохід був задекларований і з якого сплачені податки, таку операцію просто не проведуть. Банки зараз працюють під фінмоніторингом і автоматично передають підозрілі операції в податкову. Тому якщо ваші реальні витрати суттєво перевищують офіційні доходи, рано чи пізно податкова запитає, а звідки ці гроші? Особливо, якщо у транзакціях десь засвітився Payoneer чи інша міжнародна платіжна система. У такому разі у вас можуть не тільки попросити пояснення, а й донарахувати податки заднім числом. Підсумовуючи нашу сьогоднішню розмову, хочу наголосити: головне для кожного з нас – це чітко контролювати свої доходи і обов'язково їх декларувати, чи то як ФОП, чи як фізична особа. Якщо ви дієте чесно і відкрито, питань ні від банку, ні від податкової не виникатиме. Наша порада проста. Якщо ви ФОП і отримуєте доходи на Payoneer, заводьте ці кошти на валютний рахунок в Україні та сплачуйте податки як підприємець. Якщо ж залишаєте гроші на картках, не забувайте декларувати ці доходи вже як фізична особа. Так ви уникнете неприємних сюрпризів і зможете спати спокійно. Окремо звертаємо вашу увагу: слідкуйте за статусом платника єдиного податку. Завжди перевіряйте електронний кабінет на наявність боргів, інколи гроші не надходять, а борг з'являється автоматично. І вчасно звертайтеся за допомогою до бухгалтерів. Навіть якщо раз на квартал звернутися до фахівця, це зекономить вам купу часу та нервів. Краще один раз отримати професійну консультацію, ніж потім розгрібати проблеми зі звітністю чи штрафами. Наша команда завжди готова допомогти.